Оновили майданчик та влаштували свято. У Лозовій волонтери осучаснили вуличний ігровий комплекс біля закритого переїзду. Обновки оцінили юні жителі навколишніх будинків.
Добре, класно.
Дуже класно зробили. Чудово прям.
А що вам подобається тут найбільше?
Домик
Домик його красиво зробили.
Будете тут гуляти?
Угу.
Нам очень нравится.
Нормально.
Именно домик там, да, качеля двойная и вообще.
Качеля двойная. Все. Забору тут поставили.
Все новое, все очень классно.
Да.
Нові елементи на майданчик установила благодійна організація «Турбота Харків». Її керівник Олексій Захаров розповів, працюють у всіх громадах області понад рік.
І ми отримали від Норвегії, від Анни Буцберг цю горку. Вона була в розібраному форматі. І вирішили передати цю горку до Лозової, щоб влаштувати майданчик для дітей.
Благодійники не лише облаштували майданчик, а й вирішили провести міні-свято для дітей. Запросили аніматора, підготували подарунки.
Була двотижнева програма, і зараз вона продовжується. Ми хотіли зробити в цьому році е, програму, присвячену діткам, тому що, знаєте, це такі свята зі сльозами на очах, тому що наші діти, і вони побачили війну, вони побачили цей весь біль, жах. Ну, це дуже боляче. І коли ми планували програму, ми планували максимально е, зробити охват громади, максимально зробити свято. Не тільки там облаштувати горку, облаштувати е, будь-які спортивні там змагання, а щоб були якісь там пам'ятні подарунки, щоб був настрій, щоб дітки могли погратися. І, ну, може, це буде кілька годин, може, це буде півдня, але щоб вони отримали заряд бодрості, позитива і, ну, щоб вони зрозуміли, що є все-таки свято.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.